Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі, канал mi2auto, канал про автомобілі. І сьогодні ми поговоримо про ще один автомобіль, який ми підготували для нашого замовника під ключ. І сьогодні ми поговоримо про Ford Escape 2020 року випуску комплектації SEL пробігом 12 тисяч кілометрів. І поговоримо про головне. Це комплектація, двигуни, коробки і наскільки він торгується на аукціоні та скільки на сьогоднішній день можна привезти таку автівку. У нас на каналі вже виходило дуже широке відео про Ford Escape. І якщо ви його пропустили, то подивіться, там я більш детально розповідаю саме про двигуни, коробки і гібридні версії автомобілів. Сьогодні ж у нас готовий автомобіль під ключ, і сьогодні я вам хочу показати, як ми його відновили, які у нас зазори, яким він був на аукціоні і який він став в результаті. Почнемо, напевно, з того, як ми автомобіль брали на аукціоні. І саме одна головна перевага – це можна те, що вибирати автомобіль під себе так, як ти бажаєш за потрібним. Хочеш, шукаєш автомобіль там з мінімальними пошкодженнями, готовий за це переплатити. Хочеш, шукаєш автомобіль з мінімальним пробігом, готовий за це заплатити. Хочеш, щоб це була тільки топова, сама максимальна комплектація. Хочеш, це все може бути все разом. Саме головне, що замовляючи і готуючи автомобіль під себе, ти чітко і ясно розумієш, що ця машина в твоїх параметрах не таку, як тобі її нав'язують, а таку, як ти її собі візуалізував, про неї мріяв. І для того, щоб у тебе не були там радіатори підв'язані на мотузочки, щоб саморізами не було закріплено половинку машини, ти привозиш її на СТО куди потрібно і ремонтуєш так, як необхідно тобі. І тоді ти отримуєш продукт, як ми сьогодні бачимо, наприклад, на цьому відео. Ми бачили, у нас автомобіля було переднє пошкодження, тому ми давайте подивимося безпосередньо зазори, які у нас на цьому автомобілі. Дивитися потрібно не тільки місце ДТП, а й навколишні деталі. Тобто дверка, крило у нас абсолютно рівний, гарненький зазорчик без будь-яких проблем. Ту саму ситуацію маємо капот, крило, і немає ніяких перепадів по висоті, він нікуди не б'є, не затирає, ніде немає там сильно вузько чи сильно широко. Та ж сама у нас ситуація із бампером, і усі решіточки і пластик по автомобілю не шатається. Рівнесенький зазор тут, рівнесенький зазор тут. І та сама ситуація, потрібно обов'язково дивитися і з іншої сторони. Ми те саме, як бачимо, маємо. У нас немає по автомобілю різного кольору, у нас нічого не випадає, тому що у нас своя рихтовка, у нас своя малярка, і ми даємо гарантію один рік на виконані роботи, щоб, не дай Бог, якщо так сталося, що десь попався брак, щоб ми могли то виправити власним коштом і ваш автомобіль далі слугував вам безпроблемно, щоб автомобіль із Сполучених Штатів Америки не здавався вам якимось біточком, а здавався як звичайна нормальна машина. Ну що ж, давайте поговоримо про техніку цього автомобіля, тому що під капотом у нас тут захований 1,5 EcoBoost двигун. І саме цей двигун, ви знаєте, зробив фурор на ринку нових, а потім все-таки і беушних автомобілів. Тому що цей двигун має 185 кінських сил, він досить бадьорий і дуже швидко вас може прискорювати до 8 секунд до першої сотні. Якщо вам здається, що цей трьохциліндровий малиш буде приносити вам проблеми, то ви дуже сильно помиляєтесь, тому що Ford досить відповідально підійшов до реалізації цього двигуна і на базі вже попереднього 1,5 EcoBoost, який зарекомендував себе як хороший, надійний, економний двигун, створив саме цю версію двигуна. І таким чином ми маємо і менше розмитнення, і ми дешевше можемо привозити, завозити такі автомобілі. Уже пройшло близько 4 років, коли ці двигуни активно використовуються користувачами в Сполучених Штатах Америці, Європи, Україні та й в цілому в світі, тому що у нас в автосалоні ці автомобілі продаються виключно з двигунами 1,5 бензин. І проблем нарікань на них немає. Вони не ламаються, масово не вилітають і з ним проблем нема. Але головною перевагою цього двигуна є це його потужність та економічність. Тобто завдяки технологіям марка Ford реально змогла досягти цього рівня. Тому що в мене, наприклад, на такому Ford Escape їздить мій знайомий більше уже року. По місту Києву автомобіль пересувається. Позначка в витраті пального вище 9 літрів у нього ще ні разу не переступала. Автомобіль на повному приводі, так як і цей. А взагалі, якщо їхати по трасі, можна сягати витрати пального 6,5-7 літрів бензину. Ну от в середньому десь він каже, що він у нього споживає 8,5-8,7 літрів бензину по Києву на сотку кілометрів. При цьому, коли ми маємо 185 кінських сил, він їде бодро, тому що у нас тут прикручена турбінка. Не потрібно плутати атмосферний двигун на ті самі 185 кінських сил, тому що тут, щоб зняти з нього більше моменту крутного, більшого прискорення, нам потрібно легесенько надавити відсотків на 5 на педаль акселератора, і завдяки турбінки, яка піддуває в двигун, вона дає динамічності цьому автомобілю. Коли ж ми маємо атмосферний двигун з тою самою потужністю, його потужність розкривається не на низьких оборотах, а на високих. І вам його потрібно крутити 4, 5, 6, 7 тисяч для того, щоб він показував якусь динаміку. В цьому велика різниця. Якщо ви захочете замовити автомобіль із США для себе, то для вас відкриються комплектації цих автомобілів з двигуном двохлітровим екобустом. Всім відомим двохлітровим екобустом на 245 кінських сил, які розповсюджено ставлять на Fusion, на Edge І таким чином він є навіть на цьому ескейпу. І їде він з ним приголомшливо, тому що, розумієте, 245 коней – це все-таки значно і значно цікавіше. Також буде доступний двигун з 2,5 гібридом, до речі, як з звичайним гібридом, так і з підзаряджаємим плагін, тобто буде встановлена додаткова батарейка, і ви можете від звичайної домашньої розеточки заряджати і біля 40 км проїжджати виключно на електротяги. Якщо ж далі буде працювати гібридна установка, то таким чином ви будете першу сотню витрати пального витрачати буквально 2-2,5 літри бензину на сотню. Ну, тому що завдяки електроустановці буде проїхана перша сотня. Далі ж буде витрата пального в середньому 5,5-6 літрів бензину на сотню. І для кросовера на повному приводі, повірте, це просто приголомшливі цифри. Коли ми говоримо про коробку передач, то вона тут встановлена у нас гідротрансформаторна на 8 ступенів. І якщо на попередню коробку передач їхні власники на 6-ступеневу ще періодично жалілися, це не було поломкою, але були пінки між першою і другою передачею, другою і третьою передачею, то на цій коробці такого немає. Ви будете відчувати себе набагато впевненіше. Коли ж ми говоримо про комплектації, я не даремно кажу, що Ford – це реально лідер з ринку з продажу автомобілів, тому що він для своїх покупців не жаліє функціоналу автомобіля і по безпеці у ньому все на вищому рівні. Наприклад, коли ми говоримо про безпеку екстреного гальмування, утримання смуги, якщо ви заснули, треба підкермувати автомобіль, то Дистронік у нас розмістився під номерним знаком, а в лобовому склі у нас розмістилася камера, завдяки чому автомобіль може керувати цими функціями. І якщо перед вами вискочить якийсь пішоход чи дуже різко загальмує автомобіль, ваш автомобіль зробить екстрене гальмування і він вас збереже від ДТП. І, до речі, якщо ви захочете користуватися автомобілем вночі, то вже ніякої галогенної оптики. Тут у нас встановлена дуже і дуже якісна LED-оптика. Звичайно, по комфорту ви будете отримувати безключовий вхід в автомобіль, який буде розміщатися в комплектації SEL на двох ручках. В комплектації Titanium може бути на всіх чотирьох ручках. Індикатори сліпих зон будуть розміщені в дзеркалі. Якщо ви будете перелаштовуватися вашим автомобілем і в сліпу зону попаде хтось, то він вам просигналізує і, відповідно, попередить зіткнення. Також, оскільки в автомобіля у нас є парктроники в задньому бампері, то у нас буде і контроль поперечних шляхів. До речі, в цього автомобіля у нас і електрокришка багажника, І багажник досить таки немаленький. Сюди вже можна покласти більше своїх речей, чим Jeep Compass і навіть Jeep Cherokee. Якщо ви хочете ще більший багажник, то вам краще розглядати Ford Edge, він там просто здоровенний. Бувають у нас версії, до речі, з комплектацією з панорамою. І, як бачимо, кришка закривається завдяки помаху ноги. Позначка All-Wheel Drive значить те, що в цього автомобіля повний привід і, відповідно, він може виконувати якісь задачі на легенькому бездоріжжі. Але тут не потрібно плутати з повноцінним таким кросовером, який заточений більш серйозніше під бездоріжжя. Тому що все-таки Escape, повний привід, більше використовується в міських умовах, коли випало трошки снігу, трошки дощику, у вас може десь кинуло передок, задок, і щоб стабілізувати автомобіль і не потрапити знову в якусь пригоду, цей повний привід більше для цього. Якщо ви потягнете його на якесь болото, пісок, рівчаки, ви поодриваєте бампера, вам далеко йти за тим трактором, щоб його витягувати. Не робіть того, не призначена ця машина для цього. Камера заднього виду в задній ляді багажника передає картинку на великий центральний екран, в якому у нас є CarPlay і Android Auto. І вже завдяки цьому ви також будете відчувати себе більш безпечно на своєму Ford Escape. Тобто ми з вами точно можемо говорити, що Ford Escape – це автомобіль в класній комплектації, і навіть в базових своїх комплектаціях він має стандартний набір функцій, який буде вас забезпечувати від потрапляння в якусь дорожньо-транспортну пригоду в ДТП. Тому його технології вам дозволяють безпечніше себе почувати на дорозі, динамічно прискорятися і обганяти автомобілі, тобто він не буде тупіть, він буде їхати досить таки жваво і динамічно. А завдяки восьмиступеневій коробці передач та такому економному двигуну 9 літрів на сотню, на мене це дуже і дуже мало. Давайте поговоримо про ціни. Якщо ми відкриваємо аналітичний сайт «Автостат» і подивимося виключно 2020 рік випуску, то ми з вами помітимо, що ці автомобілі можна купити навіть за 3,5, 3700 і 4 тисячі доларів. Так, там, можливо, будуть деякі нюанси більш пов'язані з тим, що в автомобіля може бути більший пробіг, в автомобіля можуть бути більші пошкодження, чи так або слабша комплектація. Якщо ж ви захочете шукати для себе селку, і щоб був мінімальний пробіг, наприклад, як в цього автомобіля, 12 тисяч кілометрів, я вважаю, це взагалі нова машина, це не пробіг для неї, то потрібно все-таки розраховувати на ставочку десь так, як ми його і виграли. Тобто потрібно з першого разу не вийде купити. Тобто, коли ми заходимо на аукціон, торгуємо автомобіль, це не означає, що зайшли, кнопку нажали, бах, виграли. Ні.
Тиждень, два, три, чотири, буває і більше, коли як потрібно попрацювати, щоб знайти потрібний автомобіль по потрібній ціні. І щоб, знаєте, і не переплатити лишнього, і щоб купити те, що вам все-таки подобається, аби не було. І ми для цього в цьому вас не обмежуємо в часі пошуку. Наша головна задача — знайти для вас той автомобіль вашої мрії, який ви хочете отримати. І ми це робимо, як на прикладі цього автомобіля. Тому, якщо ви замовляєте авто із США з mi2auto, ви автоматично отримуєте безкоштовну консультацію. Контакти знаходяться в описі цього відео. Телефонуйте, якщо у вас залишаються запитання. І ви безкоштовно отримуєте карфакси на всі автомобілі. А автомобілі без карфаксів ми не торгуємо. Ось такі подаруночки ми робимо для наших клієнтів. Так ось, коли ми такий автомобіль придбаємо біля 5 тисяч доларів, відповідно, він буде прибувати в Україну близько 13 тисяч доларів. Та якщо ми візьмемо там попроще комплектацію, там, можливо, це буде SE, і пошукаємо його на аукціоні десь за 3500-4, що також реалістично, автомобіль в Україну приїде 10,5-11 тисяч доларів, тобто більш доступніше. Звичайно, якщо ви захочете титаніум, то такі автомобілі будуть торгуватися на рівні 7 тисяч доларів. Відповідно, десь біля 15 з хвостиком можна їх привозити. А титаніум гібрид буде коштувати в районі 8,5-9 тисяч доларів. Відповідно, десь 18-19 можна привозити плюс ремонт. Давайте на ньому покатаємось. Вхід в автомобіль без ключа, звичайно, забезпечує нам комфорт. А пам'ять сидінь аж на трьох пасажирів доступна уже в комплектації SEL, забезпечить нам комфортно переміщатися, якщо в родині декілька водіїв. Заводиться, звичайно, автомобіль з кнопочки старт-стоп. Та як у нас навіть є місце під телефон. Щоправда, немає бездротової зарядки. У нас у автомобіля клімат-контроль, він звичайний однозонний, але він присутній. Зараз на вулиці дуже жарко і ми швиденько спробуємо охладитись. До речі, взимку, якщо ви захочете ним користуватися, у нас є підігрів дзеркал, є також підігрів сидінь та підігрів керма. Тобто взимку ви не замерзнете. Це дуже шикарні функції для наших широт. Безпосередньо розміщення руля у нас досить зручне і комфортне, і по регулюванню воно механічне. Кермо у нас шкіряне і дуже приємне на дотик. Електрорегулювання сидінь у нас можуть бути вверх, вниз по висоті і під різні розміри, ви можете його під себе налаштувати. Адаптивний круїз-контроль буде працювати з руля в лівій частині керується, а бортовим комп'ютером, що за кермом, ви керуєте в правій частині керма.
Пробіг складає всього 12 268 кілометрів. Ну, як я і сказав, майже нова машина. CarPlay Android Auto у нас сенсорний і відклик екрана, ну, просто суперовий. Тобто він у нас не тупе і можна робити всі необхідні собі налаштування. Два підстаканничка буде в передній частині, де ви зможете розмістити свою чай, каву та напої. І дуже такий великий підлокітник, де ви зможете розмістити свої додаткові речі. Так, мікрофон для того, щоб розмовляти по телефону, без рук, відповідно. Так, ну що ж, давайте зробимо йому легесенький тест-драйв, що він у нас скаже. Включаємо драйв, перемикаються передачі на ось цій шайбі завдяки тому, що ми її крутимо. І ось коли у нас вмикнулася задня передача, ми бачимо камеру і напрямок руху автомобіля. А завдяки парктроникам ми будемо розуміти, чи є у нас поперечний рух. Якщо він буде, автомобіль про це просигналізує. До речі, в автомобіля є ще дуже крута, класна функція по автоближньому і автодальньому, налаштування якої знаходиться ось в цій частині. Тобто ми відповідно розуміємо, що в нас автоматично вмикається світло, на вмикається, вимикається, а також між ближнім і дальнім автомобіль самостійно керує перемиканням. Це все відбувається завдяки камері, яка знаходиться у верхній частині лобового скла. І відповідно датчик дощу, в тому числі нам не треба їхати на автомобілю і думати, що настала ніч, там виїхала чи проїхала зустрічка, пішов дощ чи не пішов, і нам треба шукати, як же ж нам вмикати це світло, все остальне. Ні, ми вмикнули асистенти, і це все працює автоматично. Електроручник, звичайно, відпускається, зажимається завдяки кнопочці. Ну ось, я не знаю, чи як ви помітили, от я буквально тільки-тільки легенько торкаюсь до педальки, ну, машину сразу підриває. Ну, це навіть те, чого немає в 2,4 двигуна, особливо на Cherokee, тому що він важкий. От, на компасах і Ренегейдах також цього немає, тому що то атмосферний двигун, і він з низів не хватає, як це буде робити ось цей двигун. І витрата пального там буде в середньому 13,5, а тут 9. Все-таки на 4 літри бензину менше. Ну і, друзі, ну, суперова динаміка, як на мене, просто, просто кайф. До речі, в цьому автомобілі дуже хороша шумоізоляція. І якщо її навіть порівнювати з маркою Jeep, то я вам з впевненістю скажу, що Ford по шумоізоляції буде вигравати у марки Jeep. Тому, якщо ви хочете автомобіль, який буде більш приближений до німецького автомобіля, тобто, щоб і турбінка, і добре, гарно їхав, і щоб у ньому була якась шумоізоляція, то Ford вам з цим з радістю допоможе. І функціонал цього автомобіля буде також схожим на німця, буде автомобіль зафарширований досить і досить таки сильно. А от по ціні він буде значно і значно дешевше від німецького автомобіля. Ну ось, друзі, якось так. Сьогодні швидесенько, хоч пробігся для вас по Ford Escape з 1,5 двигуном і розказав вам досить, як на мене, багато цікавої інформації. Якщо вам це сподобалося, я вас дуже прошу, підтримайте канал лайком, підпишіться, якщо ви це не зробили, тому що по статистиці я бачу, що десь 50% глядачів дивиться відео без підписки, а це допоможе нам розвиватися і ставати краще. Це нас мотивує. Тому будемо дуже вам вдячні за підтримку. А якщо у вас залишились запитання, в описі нашого відео зазначені всі наші контакти, послуги, тому телефонуйте, задавайте запитання.